7 квітня християни східного обряду відзначають Благовіщення Пресвятої Богородиці. Благовіщення входить до числа 12 найважливіших свят православ'я і є третім за значенням святом після Великодня і Різдва Христового. Благовіщення означає «блага» або «добра звістка». У цей день Діві Марії з'явився Архангел Гавриїл і сповістив її про прийдешнє народження Ісуса Христа, Сина Божого і Спасителя світу. Давайте послухаємо історію Благовіщення. Жінка, яку звали Марія, була віддана на виховання в Єрусалимський храм, де своєю поведінкою і смиренням заслужила глибоку довіру священнослужителів. По закінченні терміну послуху за батьківську постанову вона була заручена з Йосипом. Марії уві сні явився Архангел Гавриїл і повідомив їй, що їй судилося стати матір'ю Спасителя. Посланий самим Господом Богом, Архангел передав їй найвище благословення – стати матір'ю Месії. Вона повністю довірилась Богу і взяла на себе велику, майже фантастичну долю Матері Ісуса. Благовіщення вважається святом сильної і глибокої віри у майбутнє. Український народ особливо шанує свято Благовіщення. У цей день треба відкласти всі справи і відпочити душею і тілом, щоб стати ближче до Бога. Будь-яка робота в цей день вважалася гріхом. Згідно приказці, в цей день птах гнізда не в'є, дівчина коси не плете. Один з найстаріших звичаїв, пов'язаних зі святом, стосується птахів. В цей день прийнято відпускати птахів, зокрема голубів, на волю. За легендою, вони донесуть звістки про добрі справи людей. У цей день також прийнято заготовляти благовіщенську сіль. Кожен з членів сім'ї кидав по дрібці солі в спеціальний мішечок, після чого господиня її прожарювала і берегла для особливих випадків. Вважається, що така сіль може вилікувати навіть безнадійного хворого. Якщо сіль не була використана протягом року, її необхідно спалити на багатті.
Благовіщення часто співпадало з початком роботи на землі, тому його сприймали як початок весни, момент остаточного відходу холодів. Вважалося, що до цієї дати нічого не можна висаджувати і сіяти, так як земля ще спить. Давайте ще дізнаємося з вами, які ж прикмети існують на Благовіщення. Слід провести цей день так, як хотілося би. За повір'ям вважається, як пройде це свято, таким і буде весь рік. Тому не варто на Благовіщення ображатися, сваритися. Навпаки, необхідно провести добу в гарному, світлому настрої. Благовіщення прийшло, радість людям принесло. Нехай же пощастить і вам, і у вчинках, і у справах. Нехай за все Господь віддячить, і удачі море дасть. Нехай любов і щастя буде, щоби радість між людьми була.